Усім привіт! Ми продовжуємо розглядати корисні фрази в англійській мові. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики і також достатньо корисної інформації. Давайте розпочнемо. Я вирішила брати вже по 10 фраз на відео. My treat. My treat. Я пригощаю. Treat означає пригощати. Наприклад, she treated me to tea. Тут немає my treat, тут є просто слово treat у значенні пригощати. She treated me, вона пригостила мене, to tea, чай. Не забувайте за прийменник to, бо його можна легко забути і взагалі не написати. She treated me to tea. Далі. Come to think of it. Якщо дослівно прийти подумати про це. А так то кажуть, коли мають на увазі якщо подумати. Come to think of it. Якщо подумати. Наприклад, what a strange name, come to think of it. What a strange name. Strange означає дивний, незвичайний. What a strange name. Яке дивне ім'я. Come to think of it. Якщо подумати. As far as I can remember or recall. Remember – пам'ятати, а recall – згадувати. І far означає далекий. Far. As far as I can – так далеко, як я можу remember – пам'ятати або recall – згадувати. Наскільки я пам'ятаю. As far as I can remember. Наприклад, as far as I can recall, there was no snow on the ground. As far as I can recall, так далеко, як я можу згадати, наскільки я можу згадати, there was no snow, не було ніякого снігу on the ground, на землі. Ground – земля. А якщо коротше сказати, as I recall, як я пам'ятаю, як я згадую, as I recall. Наприклад, and as I recall, you were asked to leave. And as I recall, і як я пам'ятаю, you were asked, тебе попросили, це passive voice, пасивний стан, тебе попросили to leave, піти. And as I recall, you were asked to leave. О, також є така цікава фраза, або це ідіома, по-моєму, це ідіома. It doesn't tickle my fancy. Tickle означає лоскотати, tickle – лоскотати, і fancy – уява, fancy. It doesn't tickle my fancy. Це не лоскоче мою уяву, мається на увазі, це мене не цікавить. Це мене не цікавить. It doesn't tickle my fancy.
Або коли ми хочемо сказати, що щось не наше, тобто нас не цікавить, від чого ми не фанатіємо, ми можемо сказати "It's not my cup of tea". Якщо дослівно, це не моя чашка чаю. А так то мається на увазі, що це щось не моє, мені це не подобається, оце, ну, не моє це. Не моє це і все. It's not my cup of tea. Або ще можна сказати "That's not my cup of tea". Це не моє. To be keen on. Бути захопленим, бути у захваті. To be keen on. Наприклад, I am not keen on doing a lot of films. I am not keen on doing. Я не у захваті робити a lot of films. Багато фільмів. I have had enough of it. Мені цього достатньо, я сита цим по горло. I have had enough of it. Або ж у вас можуть спитати, як справи? А у вас, ну, ось так собі справи, нічого особливого і так далі. Ви можете сказати as bad as ever. Погано, як завжди, або ж без змін до кращого. How are you? Або ж how was your week? As bad as ever. Без змін до кращого, як завжди. Наприклад, the food was as bad as ever. Їжа була погана, як завжди. І остання фраза not too або ж so good. Так собі. Not so good or not too good. Наприклад, feeling low and not too good. Feeling low – почуваюся слабко and not too good. І не дуже добре. Так собі. І перейдемо до англійської на слух. Цього разу я вирішила взяти аж 5 уривків. Уривок номер 1.
Come on, it's my treat. Come on. Come on, it's my treat. Come on.
Come on, it's my treat. Come on. Come on, типу, давай, вперед, вперед. It's my treat. Я пригощаю. Come on. І ще раз come on, да. Ось далі.
Not a word, come to think of it. Not a word, come to think of it.
Not a word. Come to think of it. Not a word. Ні слова. Come to think of it. Якщо подумати.
As I recall, I saved your life. As I recall, I saved your life.
As I recall, I saved your life. As I recall, як я пам'ятаю, I saved your life. Я врятувала твоє життя.
I have had enough. I have had enough.
I have had enough. Мені достатньо. В поганому сенсі.
Sometimes it's not so good. Sometimes it's not so good.
Sometimes it's not so good. Іноді це не дуже добре. І тепер я вмикаю уривок, відтворюється, і після того ви постараєтеся відтворити так само, як було відтворено в цьому уривку.
Come on, it's my treat. Come on.
Повторіть.
Not a word, come to think of it.
As I recall, I saved your life.
I have had enough.
І останній. Також повторюйте після кожного уривку, повторюйте, що там кажуть.
Sometimes it's not so good.
Сподіваюся, у вас все вийшло. І тепер ми просто повторимо ще раз ось ці фрази. My treat. Я пригощаю. Come to think of it. Якщо подумати. As far as I can remember or recall. Наскільки я пам'ятаю. As I recall. Як я пам'ятаю. It doesn't tickle my fancy. Це не лоскоче мою уяву, це мене не цікавить. It's not my cup of tea. Це не моє, мене це не цікавить, мені це не подобається. To be keen on. Бути захопленим, бути у захваті. I have had enough of it. Мені цього достатньо, я сита цим по горло. As bad as ever. Без змін до кращого. І not too або so good. Not too good або not so good. Так собі. І ще слова. Слова, які тут я повиділяла. Far – далекий. To recall – згадувати. Ground – земля. To tickle – лоскотати. І fancy – уява. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то підписуйтеся на мій YouTube канал і ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам дня, до побачення!